Рада бачити вас, мої любі поцінувачі мистецтва. Ми сьогодні з вами продовжуємо нашу подорож, мандруємо античною країною. Сьогодні разом з ведмежатком ми вас запрошуємо до найчарівнішої країни. Це колиска європейської цивілізації. І саме античне мистецтво цієї країни захоплює багатьох. Запрошуємо до старовинної Греції. Греція вражає своєю красою, своєю дивовижністю. І кожен період в історії світової культури по-своєму, звичайно, цінний. Але не випадково особливу роль відведено саме античній культурі. Література, мистецтво, драматургія, філософія античного світу стала відправною точкою подальшого розвитку всієї культури. Не забувайте, будь ласка, тицяти на ці посилання, які вам пропонує цей маленький ведмежа. Він бажає лише тільки цікавих новин. Художня культура Греції одна з наймогутніших у стародавньому світі. Античність походить від латинського слова «старовина». Його вважають на значення культури, мистецтва стародавньої Греції, а також стародавнього Риму, які існували в Середземномор'ї, на північному Причорномор'ї ще до нашої ери. Тож знову ми з вами поринемо до історії. Звичайно, що багато ви знаєте з уроків історії, з уроків зарубіжної літератури, тому що і грецькі міфи, про яких ви дізнавалися на уроках зарубіжної літератури, сьогодні нам допоможуть познайомитися більш з мистецтвом. У повсякденному житті греки намагалися наслідувати своїх богів та героїв. Образ завершеної людини став основою античного мистецтва і тісно, звичайно, пов'язаний з міфологією. І один з найпопулярніших богів – це прекрасний Аполлон. Ну, звичайно, якщо наш урок мистецтва, про нього і піде мова. Тим паче, він є покровителем мистецтва, і нього супроводжувало цілих 9 муз, які опікувалися різними видами мистецтва та науками. Муза історії Кліо зображувалася зі своїм пергаментом у руці. Муза астрономії Уранія – циркулем, Музи Каліопа, Полігімнія, Ерато надихали на створення епічної поезії та гімнів. Театром опікувалися дві музи – Мельпомена і Талія. Кожна з них є покровителькою трагедії, інша комедії, і зображувалися вони з відповідними масками. Муза танців Терпсихора, покровителька музи Евтерпу, легко впізнати за музичними атрибутами, інструментами. Це арфа і флейта. Тож, давайте з вами зараз спробуємо впізнати, хто ж це за музи, які нам підготував ведмежатка. Як ви вважаєте, хто перша з муз, про яку тільки що ми розповідали, хто друга, хто третя? Ну що, подумали? Ловіть правильну відповідь. Ну, звичайно, що перша муза – це муза у нас Уранія. Друга має атрибут пергамент, тож це муза Кліо. Ну і третя, покровителька мистецтва, має ось такий музичний інструмент арфа. І це в нас Терпсихора. Молодці! Ви впоралися з цим завданням дуже вдало. Стародавні греки дали світу більше, ніж тисячі слів. Деякі слова, які ми з вами зараз вживаємо, вони прийшли саме з стародавньої грецької мови. Якщо у вас буде вільний час, будь ласка, знайдіть такі слова, тому що ми з ведмежатком підготували зовсім маленький приклад. Це історія, зошит, школа, хірургія, демократія. Саме ці слова прийшли з стародавньої грецької мови. Знайдіть, будь ласка, ще слова грецького походження. А найвідомішим автором епічних поем, звичайно, є Гомер. Я впевнена, що на уроках літератури ви вже знайомилися з цим автором і його найвідомішими творами Іліада і Одіссея. А можливо, хтось з вас подивився і фільми або мультфільми, які мають таку ж саму назву. Всі знають так само грецькі міфи про подвиги Геракла, про страшного Мінотавра, про красеня Персея та, звичайно, чарівну Андромеду. Іменами саме міфічних героїв називаються і сузір'я. Тож, якщо буде вільний час, так само вийдіть на вулицю ввечері, подивіться на зоряне небо і пригадайте міфи та назви деяких сузір'я.
На півночі Греції знаходиться найвищий гірський масив Олімп. Греки вважали, що там живуть боги, і серед них верховний бог Зевс. Він був володарем неба, грому та блискавки. Саме йому стародавні греки приписували проведення перших Олімпійських ігор. Проводилися змагання атлетів кожні 4 роки. І увага! На час їх підготовки і проведення припинялися всі війни між містами, а тих, хто порушував це перемир'я, суворо карали. З тими подіями, які зараз відбуваються у нас в Україні, нам терміново треба влаштувати Олімпійські ігри. Хоча б на трошечки, щоб прийшло перемир'я до нашої країни. У рік проведення Олімпійських ігор всі учасники країни прямували вінці з факелами в руках. Вони несли звістку про перемир'я і початок Олімпіади. Основними принципами Олімпійських ігор еліни вважали дружбу, повагу та благородне суперництво. Насправді, дуже круті якості, які наші сучасному житті так само нам дуже потрібні. Благородство – це, на мою думку, одне з найкрутіших якостей кожної людини. Продовжуємо далі мандрувати і знайомитися з винаходами саме грецької культури. В Греції високого розвитку досягла архітектура і скульптура. Саме греки винайшли, як прикрасити колону в архітектурні споруди. Вони винайшли ось такий винахід, який має назву ордер. Запам'ятайте, будь ласка, що ордер – це художня система оформлення конструкцій, в більшості саме верхівок. Бувають вони декількох видів – доричний, іонічний і коринфський. Доричний він більш грандіозний, знаєте, такий серйозний. А іонічний та коринфський він отримує верхівочки, які за допомогою листя, пальми чи лотоса прикрашають кінцівки колон.
Ну і вашій увазі, звичайно, грецький театр. Саме історія театрального мистецтва походить з Греції. Багато історій відомо про це видовище. Трагедії, які писалися на міфологічні сюжети, чи комедії, в яких панувала пародія і сатира, відбувалися саме виставами. Це був круглий майданчик, який називався орхестра. Дуже схоже на наше сучасне слово як оркестр. Стародавні еліни збудували перший в світі театр. Вони створили великі твори архітектури, скульптури. Збережені руїни давніх храмів і стадіонів дають змогу нам судити про чудове мистецтво древніх греків. Існує величезна кількість легенд про давньогрецький театр. Що були такі повір'я, що деякі люди, щоб одужати, вони проходили декілька кілометрів, приходили з інших міст, щоб побачити це власно очі. Навіть існує така історія, що маленька дівчинка, яка хворіла, її мама принесла до грецького театру з вірою, що вона одужає. І під впливом мистецтва насправді трапилося диво. Дівчинка одужала. Тож, насправді, мистецтво творить чудеса. І недаремно проходять величезні проєкти про арт-терапію, те, що мистецтво насправді лікує. Уявляєте, що раніше в давньому грецькому театрі брали участь лише тільки чоловіки. Жінок навіть не дозволяли зайти до театру. Трошечки пізніше жінки почали відвідувати, а навіть ролі, жіночі ролі грали чоловіки, вдягали маски. А щоб бути трошки вищими, вдягали кантури. Це підбори. Тож виходить, що моду про високе взуття на підборах принесли з давньої Греції нам ще чоловіки. Багато цікавого про давній театр, грецький саме, насправді можна знайти в мережі інтернет та в наших підручниках з мистецтва. Ще один чудовий зразок грецької архітектури – це храм Парфенон, що знаходиться в столиці Греції Афінах. Він є частиною грецького Акрополя. Основним будівельним матеріалом у греків на той час був білий мармур. Його сяйва на тлі блакитного неба – це чудова колонада, що оточує периметр будівлі і справляє незабутні враження навіть вже після стількох років будівництва.
Насправді, пощастило тим, хто власно очі побачив цю красу і відвідав чарівну Грецію. В мене це була мрія відвідати цього літа, але, на жаль, мрії трошечки змінилися. Плани порушили події, які у нас зараз в Україні. Але я впевнена, все буде добре, все буде Україна, за нами перемога, і наші мрії обов'язково здійсняться. Трошечки відволіклась, а ми з вами продовжуємо. Ведмежа нам показує найвідомішу скульптуру. Це дискобол. Але, на жаль, оригінал цієї скульптури роботи грецького скульптора Мірона не зберіглася. Він лише представлений римськими копіями в бронзовій та мармуровій формах. Давногрецькі скульптори досягли саме вершин передавання рухів людини, і саме дискобол є прикладом. Це перша класична скульптура, що зображає людину в складному русі у повітрі. Ну і знову від нашого ведмежатка цікаві факти. Він пропонує не забувати вам тицяти на посилання, які він запропонував. Тут щось наш ведмежатка зі сльозами. Що трапилося? А трапилося те, що твори античного живопису, на жаль, не збереглися. Уявлення про цей вид мистецтва дають лише силуетні зображення на вазах, що відтворюють сюжети давногрецьких міфів. Грецький вазопис був червоно- та чорнофігурний. На цих прикладах ви бачите, що чорна фігура і червона фігура, але фон так само між ними в поєднанні тонований. Якщо червона фігура, то фон чорний. І навпаки, чорний фон, червоний фон, чорна фігура. Прикрашалися ці вазони орнаментами. Орнамент мав назву меандр. Подивіться, будь ласка, насправді, який він цікавої форми. Не знаю, як ви, але можете спитати своїх батьків, що раніше ми в зошитах клітиночку малювали косу. І вона дуже нагадує мені цей меандр. Меандр походить від незвичного руху річки, яка була в Малій Азії. І саме за її рухом винайшов ось такий орнамент. Грецький орнамент у вигляді безперервної ламаної під прямим кутом. Недаремно Нам ведмежатка запропонував цей приклад. Це свідчить про те, що ми з вами підійшли до нашої творчої майстерні. Це одна з найулюбленіших сторіночок нашого ведмежа. Він пропонує виконати завдання. Не просто намалювати вазу, а вазу з грецьким орнаментом. Давайте ми з вами уявимо, що у нас відбулася подорож до цієї чарівної країни, до Греції. Ну, звичайно, з кожної країни на згадку треба привезти якийсь подаруночок. Магніти на холодильник, ну це якось банально. Тож пропоную привезти вазу. Вазу з давньогрецьким орнаментом. Ну, а так як у нас поки що немає можливості відвідати чудову країну, ми будемо малювати цю вазу власноруч. У вас мається зразок і бажаю вам творчої наснаги. Я впевнена, що у вас все вийде. Бажаніше виконати на тонованому папірі. Робота буде тоді набагато цікавішою. Використовуйте олівці, фломастери, можливо, гелєві ручки, як вам зручно. І чим прямокутнішою буде меандр на вазі, тим краще і крутіше. Рада була вас бачити, раді були разом з ведмежатком познайомити вас ще з однією сходинкою нового мистецтва стародавньою Греції. Гарного вам дня, бережіть себе і до нових зустрічей!